Там на околиці села горить сосна, горить палає, а в мами зболена душа, синочка із війни чекає, а в мами зболена душа, синочка із війни чекає. Синочку мій, соколик мій, дай вісточку, я хочу знати, чому так довго ти мовчиш, а я й не знаю, що думати. Чому так довго ти мовчиш, а я й не знаю, що думати. Матусю рідна, я кріпись, ту лють ворожу я дістану, за Україну, за народ, козак учив мене наставно, за Україну, за народ, козак учив мене наставно. Синочку мій, рідненький мій, сміливо йди, і Бог поможе, а ми упевнені усі, що Україна переможе, а ми упевнені усі, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!